Мої вітання всім прихожанам. Трошки, думаю, перекурю крапаліки, познімаю для вас щось, бо дуже жарко і втомився. Хоча і робота у нас в тіні, як завжди. Бізнес працює в тіні. Сію, сію, садю, поливаю. Набираю я стаканчики землею, садю перець, перець Богдан. Перець Богдан. Ось такого він розміру. Дивіться, яка схожість. Не зійшов. Ось один раз, один, два. Поки. А, ось три, чотири. Поки місяць касети п'ять. З касети двісті вісімдесят вісім штук. п'ять. Ось бачу ще один. шість не зійшов. сім. сім штук не зійшло з касети. От, і це ми його в такому розмірі садимо. Полив я його зранку, то трошки погано виймається. Але я його там під колопою буває. Буває під колопою знизу, то нормально. Коренева система, як завжди, супер-пупер. Листя чітко. Зараз йому тільки дати більше горщик і піде зразу. Саджу в новий ґрунт, як новий, старий для мене, ну новий. Навіть не знаю, кому подякувати. Приходить на пошту два мішка ґрунта. Не знаю від кого. І хто це проплатив, велике вам дякую. Але хтось зробив подарок і оплатив це все діло, але це ж треба ж знати адресу, куди відправити, номер телефону, от я не знаю, як це так. Кому це дякувати, хтось, мабуть, з близьких і знайомих. От, ґрунт такий прикольний, я його і раніше використовував. От. Відрізняється від, те, від того, що я брав на Кліома сервісі, тільки тим, що, що він не розсипався так зразу, як той ґрунт, що я брав. Е, як це він звався? Як же це він звався? Десь тут у мене була ця матня від нього. Хто напише, як звався цей ґрунт, що я брав на Кліома сервісі. І дивіться, і відрізняється тим, що він був збитий, дуже спресований. І він е, сухіший. Той був такий вологіший, то я висипав і одразу почав його використовувати, і він такий був вологіший. Цей трошки сухий і світла немає, представляєте, якісь козли, коротше, вплинули на те, щоб не стало на світла. От, не по нашій ж вині, понятне діло. І нема світла, щоб поляти його. То поки саджу так. От. То я вам скажу, Ріківа той ґрунт звався, що я брав на кліомі. Такий прикольний, можна його брати, я вам скажу. Цей, цей естонський, той латвійський. От і такий. І цей, до речі, пахне. Знаєте, чим він пахне? Пахне якимись такими грибками. Перець Богдан, Бодя. От. Дуже велика подяка тому, хто це відправив. Не знаю, як вас віддячити і хто ви такий. Хоч напишіть в коментарях, що це я, то я вам подякую. Бо це був хороший подгончик. Хоча ще ґрунта я заказав на кліомасервісі. Вже десь має бути, приїхати теж з дня на день. Пройдемося. Я йду перший, ви йдіть за мною. Двері вже відкриті сьогодні. Вікно відкрите. Те вікно теж привідкрите, а то тут жаріще сьогодні просто неможливо. Отже, дивіться, що тут робиться. Баклажани повилазили. Квіти шикарні. Це все теж таке. Вообще шикардосне. І дивіться, скільки тут бабла вложено в ґрунт. Оце все в стаканчиках. Все в стаканчиках, в касетах. Це все в ґрунтові, який куплений. Представляєте, скільки це кротові треба кротити, бляха, щоб цих кротовин понакоротювати, щоб я оце поїздив і поназбирав цієї землі з кротовин. Це просто, бляха, в нього б, мабуть, руки вивернулися в другу сторону в цього крота. Але, що я вам скажу, землі тут пішло багато, але воно того коштує. Тому що що? Дивіться, все росте, бур'яна нема. Це зараз було б тут, а знаєте яке? Ну, типа як ось. Бачите, яке? Ну тільки ще воно більше було б тут. І це зараз був би повний капець, тому що що? По-перше, бур'ян глушить помідору, да, перці, квіти. Попробуй зараз визбирати звідти. Я цю тему проходив вже, ну і нафіг. Колись я це проходив, я колись брав з компоста, з цього, що в мене ось там от компост, я звідти завжди брав землю. Ну як завжди, раніше. Навіть в тому році, коли, чи в позатому, коли ото проблема була з границями, що не було ґрунта, де купити. Ну, тобто я його купив, мені не вистачило, я брав з компоста, то як такі бур'яни почалися, що це просто вам не передати, не встигаєш. Не встигаєш просапати. Дивишся, там заросло, там заросло. А так дивіться, я собі ходжу, заглядаю, радуюся. Дивіться, які ці помідори. Бур'яна немає. Красота. А зараз, якби я почав скубати цей бур'ян, дивіться, які коріння вже виглядають. Якби я почав зараз скубати цей бур'ян, це я зараз би б Ось цей перець цей я б не попікірував, тому що скубав би я бур'ян. І за день я б його б не вискубав тут всюди. А за день це вважати до тисячі гривень десь якийсь роботяга получає на стройці, як я вже колись казав. Тобто я тут два дня провтикав, бур'яни поки вискубував, гроші провтикав, ті, щоб міг би заробити, да? Це б не посадив, тому що я бур'ян скубав. І таким чином виходить, що вигодніше все-таки купити цієї землі і посадити в хороший ґрунт і займатися тим часом чимось іншим. Дивіться, які ці тут огірки, бляха, гігантські. Коротше, оце така теплиця. Бачите, от звідти далі, а вже звідси ближче до Чорнобиля туди. І вони такі більші прямо. Більші такі огірки. Кому цікаво подивитися. Дивіться, що вже тут робиться. Це ж їх практично оба пікірував. Практично пікірував, ну, пересаджував недавно, да? І, і вже можна обривати пасинки. Ну, фокусуйся. Такі прикольні огірки. Саме почали рости, коренева почала рости, і вони почали рости. І я вже такий, а, вон дивіться, який вусатий теж дядько. Бачите, вон вус, вусатий дядько. Також повисаджував я кабачки в більші горшки. Пережили вони цю ніч коло грубки, бляха, мав чимось затулити. Не встиг, але пережили. Бо бувало, що зжарується просто. І також я собі думаю, що посадив я мало кавуна. Бачите, вже на дворі тепло. А кавуна, ано, мені завжди подобається ось так робити. Так робиш, тоді ось так виймаєш і дивишся. Ой, бляха, який. Дивіться, який кавунчик. Кавун Роман. Не Роман, а Роман. Балатон. Ось такі, коротше, на сьогодні справи. Справи і зліви. А квіти то це взагалі почали рости. Це була ось у них на днях поливочка. О, дивіться, це те, про що я казав. Було б зараз ось такої лебеди, ось такої.
Ось такої лебеди зараз було б тако всюди. Тут був би такий гербарій. І тут, ось, бачите, теж є попадає. А знаєте, що попадає? Тому що я як гасаю звідси, гасаю звідси в ту теплицю, і потім у ґрунту ж в капцях, тоді ж виносю ящики з перцем сюди, і в мене тут трафік такий, туди-сюди. І оце воно чіпляється до капців і несеться туди в ґрунт, а тоді підмішується. Тобто де-не-де воно все одно виростає. Бачите? Тобто, якби були це кротовини або компост, ось така лебода, то ще й більша. Це зараз би тут було можна, бляха, козу купити, щоб козі рвати, бляха, їсти. От. То це в цих квіточок був на днях полив, е, був полив цим спеціальним добривом, добриво плантон польське. Дивіться, які. І ось на днях, вже після цього, було ще залізним купоросом, я опять його поливав. Залізний купорос був десять грам на літру води. Ну, чорнобривці, то це, звичайно, мрія любої хазяйки, це по любасу. Дивіться, які вони. Шкода, що запаху вони не прийдуть. Тут я їх таку, як шевелю, такий запах, і завжди оце школа згадується. Оця осінь, тепла школа. Ще з дитинства завжди в школі було багато чорнобривців росло. Картопля. Дивіться, яка картопля. Я її думав, вже жуки з'їдять, а ніхто її не з'їв. І стаканчику такому росте. І нема де пересадити. Сама більша проблема це наша картопля також, до речі, в цьому модному ґрунтові. Бачите, які коріння. Але бульбашок ще не видно. І це я ходжу кожен день на це дивлюся добро і думаю, як це їх пересадити, цих картопель. Картопля, до речі, теж після поливки залізним купоросом, дивіться, як пішла. І ця теж така. І сьогодні, може, вже точно буде можливість, а може не буде пересадити кріп. Бо дуже ж я його хочу висадити. Ого, він же приріс. Аж касета не піднімається, не буду смикати. А цей, що тоді мерзнув, то вже теж такий прикольний. Дивіться, тут вже можна скубати. Нормально? Дивіться, який коробчик. Це, звісно, картинка така, як ви любите, да? Ще рукавицю сховати.
Так, роботи не початий край і не кінчений край. Дивіться, коротше, про що йшла мова, я ж, бляха, зайшов, збився з думки, про що я хотів розказати. Хотів сказати, що вже місця галяк. Місця галяк, ну просто галяк, вже оце подоставляли ці перці. Перців ще сіяти раз, два касети, ще треба садити. Три касети. Три касети, скільки треба пересадити. Ось четвертий, це тут гіркий і бодя. Асті ще є, які треба пересадити. Вже ось тут стоять два ящика, чекають свої очереді. До речі, ось цей, це що таке було Асті вроді, да? Чи Бодя Асті. Це цей, дивіться, який вже стає. Вже такий, як настоящий справжній перець, вже і пасинки ондо почали виглядати. Звичайно, це той перець, хто пам'ятає, не пам'ятає, що я його на прокільчення пробував дуже-дуже давно. Тобто, бачите, можна виростити хороший перець і в будинку. Ну, потім вже сюди переїхав, звичайно, але щоб багато його виростити, треба великий будинок, бо не вистачає місця. А, до речі, ця редиска, бляха. Редиска, завдяки якій я хотів показати, який модний для фермер. Хоч ніфіга з неї не вийшло, але якби я її пересадив, то вийшло. Бо що? Бо зараз нафіг треба та редиска, я вам скажу. Хоча щось, бачите, росте. От. Щоб її пересадити було вчасно, тоді пізніше, то та і зараз, мабуть, пересадити, колись вона там виросте ще. Ну, ну вже там, мабуть, що в теплиці пережене її. Бо колись я вирощував редиску розсадою. Це в мене була тепличка, був стілаж, така була грубка. Я сіяв, тако дуже густо її насіяв. Вона посходила і вона повитягувалася, бо ж дуже густо. І за що того, що вона витягнулася, було за що взяти, да? Ну це спецом так було зроблено. Вона така височенька, тільки, тільки смідольки були. І я її тільки шмик в жменю і на другому стілажі тако пересаджував через десять на п'ять. І я вам скажу, тоді була редиска. А що посадив над грубкою з краєчкою, тому що ще там далеко дуже було холодно. А поки ця редисочка тут проклюнулася, виросла, вже і там тепліше було, а тоді ми вже пересадили на стілаж. Тобто це, ну, це реальна тема і можна вирощувати. Просто зараз вона вже нафіг треба та редиска, бо зараз зовсім інші справи, як ви бачите. Справи. А, йолки-палки. Красота. Хтось купить такий вазон, перенесе своїй мамі, подарує. Або може якийсь бабнік купить і принесе своїй кумі, подарує. А тоді ще й засадить, город все й поможе. Це ж таке справа. У нас всякі є люди. Бувають і бабніки приходять купляти.
Дивіться, який. Шикардосно. Так. А, ну і ще цей перчик теж класний перчик, той, що з цього. Йолки-палки. Прикольний. Той, що теж з кільчення пробував. Що це за перець, інтересно знати. Це вроді Богдан, да? Був. Да, то, то був Асті, а це був Богдан, бо Богдан був не підписаний. Так, тако як подивлюся, аж голова крутиться. Хтось помідорку мамаку тільки що ногою скинув. Ви не бачили хто? Стаканчик від балатона. Помідорки мамаку, до речі. Також вони будуть садитися, продаватися, продаватися будуть по пошті. Буде пакуватися воно в банановий ящик по двадцять п'ять, по двадцять штучок в ящик, воно дуже хорошо пакується. Менше ні, бо менше, то вони талапаються дуже. А якщо повний ящик забити, це буде двадцять штучок в ящик, то воно дуже хорошо доїжджає до свого власника. Капусняк. Ще сьогодні не поливав. Полию, то взагалі буде красота. Так, все, газує. Хто знає, ці квіти звуться? Хто знає, по чому вони, ну напишіть мені. Квіткарі, будь ласка, напишіть, по чому це такі квіти. Чи це може лебеда якась я насадив, я не знаю. Десь побачив там росло кущом. Росло кущом. А цього пахуче таке. Ай, бляха, як воно зветься? Розмарин? Так запахло зараз, щоб ви собі уявляли. Що прямо хочеться кусочок цього маринованого м'яса зразу заховати. Піду, мабуть, я вип'ю кави і подумаю, які ви всі класні, що дивитеся мої ролики. О, давайте ще тут. Давайте ще сюди носа встромимо. Значить, тут я накрив його. Оба. Бодя сходить. Почав сходити, це той, що пізніше сіяний. От різниця, да, дивіться. Є такий бодя. Є ось такий же ж, да? Чи то Асті, що тут таке? Є, ну, ось такий. Є такий, да, здоровий. А є ще більший такий. Все, різниця в посівах, да? Сходи. Баклажани, оті, що кучками, кучками сіяні, теж сходять. Так, йти щось пити каву, мабуть, да? Тут багато я говорю. Наче на проповіді. Наче на проповіді. Так, дивіться, тут теж почали сходити всякі ці перці. Асті, бодики. Саме почали вилазити. А ці раніше сіяні. Дивіться, яка картина теж.
Бачите, роздивилися добре? Ці раніше сіяні. То сіяні в три етапи, тому що що буває? Буває, приходять ті люди, які не бояться садити, кажуть, дай мені розсади срочно. А ти хоп, даєш. Пізніше приходять ті, які бояться рано садити, а садять всередині. Кажуть, дай мені розсади. Я їм кажу, нате, хопа. А вже тоді аж пізніше приходять ті, хто раніше купив, ну в кого кури з'їли. Бо хтось кури не закрив. І беруть вже цей перець, який ось зараз посаджений, ну на той час він вже буде такий гарний, як той, що купляли не в перший раз. Тобто до цього ми теж дійшли, бо колись садили дуже багато і в один день. І вийшло так, що виростає всій перець. І вже ті люди, які приходять там в кінці травня, на початку червня, ще буває, тако зальотні залітають. Кажуть, бляха, там хтось собака пробіг чи кури випустив, поламалося там так далі. Я такий красивий був, дай щось. То цей перець вже, який саджений зразу, то він вже такий дуже здоровецький, що прямо аж з квітками. То його тяжко садити, звичайно. Ну як тяжко садити, легко йому по барабану, важко йому приживатися. А якщо прийшли і таким маленьким посадили, то красота. Так, ще капусняк. Значить, дивіться, який капусняк, ще раз покажу. А де це ця моя штука така? Зараз, якщо я знайду цю свою штуку. Де вона? Нема вона. Ну ладно. Покажу так. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пропусків нема. Вся росте поштучно, бачили? Дивіться, тин, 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 тин. Тобто, як вона посіяна, так вона і росте. Дивіться, як, як чітко вона росте. Пропусків немає, тому що це що? Насіння від компанії Сингента. Насіння від компанії Сингента. Ось, а ось ще не просапана, дивіться, яка є. І ця просапка реально тоді, не просапка, прошмалка дала, дала що? Шанс витягнутися капусті. Трошки підрости, підтягнутися ось так, да? А вже цей бур'ян, вже друга хвиля, дивіться, який маленький, а то зараз був би коврик сплошний. Ну, хто знає, той знає, хто таку тему проходив, той вже знає, але я таким ділом вже останній час не займаюся. Шмальнув. І дивіться, як красота. А є ще ось, дивіться, загущені посіви у нас. Щось баночка висипалась. Не все визбирали. Бачите, яка краса. Яка різниця, да? Яка різниця? Ось так. Ладно, не буду їздити вам по вухах, хай вам щастить. Може ще заходьте на вечірню службу, може ще щось нарисується за сьогодні.